Вітаю! Мене звуть Дмитро Васильович Котенко, я майстер виробничого навчання за професією зварник. В даний час на виробництві використовується багато сучасних технологій, які можуть допомогти нам при проведенні уроків виробничого навчання. Хочу поділитися з вами нескладними напрацюваннями, але надіюсь, вони вам допоможуть в роботі. Зварники знають, перед початком зварювальних робіт необхідно провести підготовку метала до зварювання. Для цього використовується різне обладнання: гільйотини, металообробні верстати, ручні шліфувальні машинки, ручний інструмент для підготовки деталей до зварювання. Але я хочу сьогодні з вами побалакати про зварювальну дугу. Що може вона нам дати? Електрична зварювальна дуга запалюється на кінці покритого електрода, на електродному зварювальному дроті півавтомата, на вольфрамовому електроді. І все нам це дає оцей невеликий зварювальний апарат. Також зварювальна дуга запалюється на пальнику плазморіза при використанні плазмового різання за допомогою такого апарата і компресора. Коли ми вмикаємо плазморіз, при натисканні кнопки і касання до металу з пальника плазморіза за допомогою зжатого повітря вилітає плазма. Це електрична дуга з зжатим повітрям, що допомагає нам розрізати метал не гірше, ніж це робить газовий різак. Але це набагато безпечніше і може використовуватися на уроках виробничого навчання електродугового зварювання. А зараз я покажу вам практичне завдання при виконанні нескладної конструкції, де буде використовуватися тільки електрична дуга для підготовки метала, для складання і для зварювання. Ми маємо креслення і інструкційну карту для цієї роботи. Відповідно до нашого креслення, як я вже казав, ми візьмемо деякі заготовки, які маємо в даному випадку, і за допомогою звичайних вимірювальних інструментів зробимо розмічання для послідуючого різання.
Ми розмітили перші дві деталі і зараз можемо виконати плазмове різання цих деталей. Відповідно технічного креслення, даний виріб буде мати художнє оздоблення. Зараз ми будемо виконувати відрізання наших заготовок. Перевіряємо тиск на компресорі. Включаємо плазморіз. Виставляємо силу струму. Беремо пальник. Деталь ми закріпили під лінійку для того, щоб було краще виконувати різання. Різ вийшов рівний. Трошки треба попрацювати зубилом і видалити лишні опіки металу. Можемо приступати до відрізання слідуючої деталі. Ще раз перевіряємо розміри. Ми вирізали наші деталі відповідно нашого креслення. Тепер у нас, ми бачимо, є невеликі шлакові напливи, які ми з легкістю можемо видалити за допомогою слюсарного інструмента, тобто не використовуючи якісь механічні прилади. Ми вичистили шлакові напливи, щоб не заважали при складанні нашої деталі. Продовжуємо далі. Наш виріб має художнє оздоблення. Це вентиляційні отвори, які можливо зробити на сверлильному верстаті або на якому-небудь другому, але ми будемо виконувати це плазморізом. Ми зробили певну художню конфігурацію, яку виріжемо зараз за допомогою звичайного плазморізу. Ми виконали наше художнє оздоблення, вирізали деякий малюнок. Зараз видалимо шлакові напливи і будемо починати складання. Для складання нам знадобиться наш зварювальний апарат. Вмикаємо його, відкручуємо балон з газом. І за допомогою магнітних кутників ми зараз виконаємо складання. Спочатку ми соберемо низ виробу.
І за допомогою кутників ми складемо наш повний виріб. Ми зібрали виріб за допомогою зварювальної дуги. Ми використовували плазморіз і зварювальний напівавтомат. Залишилося тільки виконати зварювальні роботи по обварюванню зварювальних швів. Тут будуть використані зварювальні шви кутові і також стикові. Також хочу ще зауважити, де ми можемо використати зварювальну дугу. Під час виробничого навчання, коли учні виконують зварні шви, часто допускаються дефекти. І для економії металу при роботі ми можемо вирізати сварочний шов за допомогою плазморіза. І після незначної обробки виконувати знову зварювальне з'єднання. На цьому відео я хотів донести до вас і показати, як зварник за допомогою сучасного обладнання може виконувати певні зварювальні роботи за допомогою тільки зварювальної дуги.